Привіт, з вами Mark Smolin. Сьогодні я пограю в гру supertype. Ну, думаю, ви знаєте або хоча б чули про цю гру. Ну, тут треба з букв складати. Ну, не слова, ну, так, такі, ну, штуки, які. Та, коротше, побачите. Я не можу об'яснити. Так. Ну тут вже підказують supertype. Так. Супер. С. Супер. Супер. Супер тупе. Супер тупе. Супер. Супер тупе. Supertype. Ну, тут понятно все складається. Так. Наступний рівень. Ну тут, с- ну, тут понятно, треба ми ставити. Ну, понятно ж, я ми пройшов. Понятно, що треба ми ставити. А тут теж можна. А тут. Ну, можна теж ми поставити. Я ж казав, ми поставити, ми це імба. Я два рівня вже нею пройшов. Тут теж, тут тільки, ну, не ми, а ли можна поставити. Тут теж можна ми пройти. Ну, я ж кажу, ми це імба. А тут. А ні, тут вже ми не вийде. Ну, можна, тут можна пройти. Яка буква, як крім Q, яка падає в іншу сторону. Так. М, так, Ю можна пройти тут. Тут теж можна ми пройти. Купую ми то. А ні, ось тут вже ні. Ну, ось тут ми можна поставити. А ось тут О, ось тут О і ось тут I. Май. Ні. Значить, тут I. Але- Ну, теж ми можна пройти. Та ні, не можна. Ну, тут, значить, е, тут так. Можна е, пройти букву, яка падає в цю сторону. А значить, Y. Не U, а Y. Ну, я ж кажу. Так. Draw. Ага. Тут треба малювати, я так поняв. Малюй. Логічно.
Рівень так і називається Draw. Ну, якщо це взагалі назва рівня. Так, окей. Окей. Що можу ще сказати? Окей. Якщо окей. Ну, добре. Так. ВВ. Ай. Ем, ну. Ось так. Ні. Ось так. Е, ось тут. Вже треба думати. <clears throat> Так, тут вже думати треба. Що ж тут поставити? Е. А! Як воно прокотилось? Я вже наугад тут. Ну, понятно, ай, можна заставити все. Воно все не получиться. А якщо через. е, Ну, коротше, тут. Ай, пробіл, ай, пробіл, ай, пробіл, ай, пробіл, ай, пробіл, ай, пробіл. Е? Симетрія. Ем, е, ну, R. Ні, R не получиться. Ем, е, кого? М? Ні, ну, ну чим цей рівень пройти? Л? Л? Ні. Л? Тільки. Ні. Л, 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 Л. Ні. Л, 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 Л. Ні. Симетрія. Л, Л, не получається. Л, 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 Л. Л, Л теж не получається. Ну що? Ну чим мені пройти? Ну чим пройти? Ну чим пройти? Ну J, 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 J. Вона може впасти. Крапка! Молодець, крапка. Що пройшла. Та, а тут вам чим пройти? Піпі? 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 Так. М, Пі. X. Д. X. Ну, X тут ні, не вийде. Чи, чи вийде? Ну, про... Два пробіла і, ну, думаю, X. Ну, якщо получить. Три пробіла і X. Це за X. Ні. Може, три пробіла і P P? Ні. Може, R? О, R получиться. R получається пройти цей рівень. Так. Наступний.
Ну, тут понятно, що М-ками можна пройти. А, ні. I, M. I M. I'm. Ні? Може. J M? J M M M M. Ні. Коротше, що я морочусь? Тут же ж понятно, що це. Це. Муха це це. Так. X X L. X X L. А тут же ось так. Ні. X X L. X X. X X. Ну, ось так. Да! R R R R R R R R L L L R L L L L L. Непонятный набір. Ап! Ну, ап. Ну, понятно, ап. А. Да. Ап. Так. От понятно, що можна пройти М. Е. Може М М. М М М М. Ось так. Ні. Може. Н Н Н. Н Н Н. Ні, Н Н Н. Я завжди шукаю, щоб якось складніший рівень пройти. Так. От понятно, М. Е... Угу. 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 Так, ну чим пройти? Ну чим пройти? Ай. Не одною ж, звичайно. Ну, ні. Почекайте. Тут воно падає. У мене ай получилось пройти. Так. Ось тут, ну, можна. М! Без одної М. Без одної М. Ось так, я ж казав, получиться М пройти. Я пробую всі рівні. О, тут Н. Н, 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 Н. Воно ідеально по цим штукам робиться. Ну, могло б робитись. Ну, М тут точно не вийде пройти. А ні, одна М ось тут лізе. Одна М ось тут лізе. А ні. Чекайте. Може, двома М.
Так, ні. Д- попробую. Е, S. С! Да, це С. S, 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 S. Е, да, ось так, ось е, ні. Ну, ось тут я попробую поставити N. Ні. Почекайте. Може, через три пробіла, тут N. N, хорошо ж. Так. ну, О, тут точно не получится О, думаю. Або. Як я не догадався, о ж це, це ж імба. Ну тут. Імбу? Ні. М. J, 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 J. Ну, хоча б одна. Так. М. Другу імбу. Ні. Е. Не. Якусь букву під наклоном. Тут Q. Тоже Q. Ні, стоп. Q. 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 А, так можна? Я думав, воно впреться в іншу Q. Так. Тут. О. Імба, О. Так. Перше О. Далі I. Ой. Ой. Ні. О. О, J. О, J. Ну, J не получится. Хм. О, L. Ні. О, О. Ні. Тут якась має бути Q? О, Q? Ні, ну близько. О, I Q. О, I Q. О, I Q. Ні. Думаю, тут якось має бути під наклоном, наприклад, Q. Почекайте. Думаю, ну перша. Ні, а тут десь Q, думаю. Може б товкнула якусь іншу букву, не знаю. Так, або ось тут Q. Ой, це W. Або тут Q. Ну, скоріше всього. Або, ну, самий останній варіант це ось тут Q. Ні, <laughs> самий гірший. Так. Ось тут Q. Це сто відсотків. Ну, ось так вона і. Ні, чи. О, тут. Ну, саме перше це або L попробувати пройти. Або можна ще J.
Попробувати. А J взагалі тут не катить. Так, може. Ну, перша точно не J. Перша. Ну, друга J. Допустимо. Ні. Не підходить. S. Ні. Так, S. О, S! Тут S. А перша це легко. Перша може бути Е. Ні, якась маленька. Л. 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 Е. Е. Ну, ні, стоп. Тут має бути, може, якась Ф. Ага. Вона застрягає. Хто цей рівень придумував? Т. Як? Воно пройшлось? Т? Вру. Вру. Ну все. Ось ці з тими, що малювати, це взагалі легко. Так, ось тут. Ні, ну О тут не пройдеться, да. Вони скатуються. Ну, значить. М. Одна М катиться. Так. Можна перше О. Тут якось, щоб йому загороджувало. Ні. Чекайте. Почекайте, почекайте. Може, якось S? S. Може, Е, S ось ця. Вона взагалі в іншу сторону. Е. Просто Е. Вона в цю сторону. В цю сторону. Ні, майже. М, може взяти В? Ні, воно взагалі не катиться. Р. Ні. Не даремно тут ця платформа. А, ні, стоп. Ну, да, не даремно, тому що ж можна просто було О напихати в одну точку. І все. Так. Е, X, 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 X X L, X X L. О, ну, Л тут влазить. X. Так, почекайте. Тут може бути і X другий може бути, да? X другий. X number two. Ну, X. Може тут просто X напихати і все. Думаю, тут X просто можна напихати. Ну да, тут X влазить, все, я пройшов. Ну да, і тут X. P.
А. Я б додав ще букви. Ну. Та я коли мене. Отак підходить. Воно заділо. Як воно заділо? Так, а ось тут каскадер. Ну і імба до цього. Ну, це легко. Це один з каскадерів. Так, ох. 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 А, тут малювати. Ох. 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 Все. А ось тут J, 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 J. Ну, J підходить, но одна J точно, як мінімум. Я так поняв, да? Ну да, одна J є. L. J E Q? J Q? Ні, да, тут Q друга. І тут якась ще, ну, яка має піти. J Q C. J Q C. Да, J Q. Може C. Ось тут J Q C, ось так. <laughs> J Q C, да, прийшлось. Так. О. Ну тут. Ні, о, не можна напихати. От перше три О. Ні, стоп. Почекайте. М. Опа. Так. М М. М J. М М J. Да, пройшлось М М J. Так. Цей рівень. Ну. Так, стоп, почекайте. Може О напихати? А, да, це ж е, платформа, яка піднімає. J можна також. О, е, ну, тут, думаю, J друга. Да? Ні, J перша, значить. J перша. Да, J перша. Друга якась така, щоб закотилась сюди. J Q. Е, J M J M. Ні, не даремно тут ця крапка стоїть. Даремно ця крапка стоїть. Так, N. N не підходить. U. Буква U. Так, S. К. Ну, якась зачепись. К, П, П, П. Ну, П. J, П, J, П, Дж. Ні. П, Н. P, N. Ні. Може, тут. Д. Я не понимаю. Тут, ду- думаю, Д. Далі якась буква, яка під наклоном полетить в іншу сторону якось. Д, Д. Що? Ні, ну тут не Д. Тут може Дж бути. Ну, якась зачепись там. Так. МММ. Ні. М. Ні, стоп, почекайте. J M. J M. Так. Якась буква, яка впаде на або J, або М. Ну, J. J. Ну, ну це ж підходить. L. Ну, L, ну підходить. Е, I. Е. Може, тут айками все заставити і буде I. Ну. Перше точно тут. Ну тут логічно, що друге I. М. Може, перше J. J I. Е. Як мене. Так. Може, Лай якесь. Ага. От треба, щоб якась буква затрималась прямо. Ну, тут ніяка буква не затримається, крім другої L. Друга L теж не затримається. L, Q. Ага. О. О. О Q? Q тут точно ні. Ну, О J. Якась. М. Ну, ну я пробував М, не виходить. Ну, більше ніяких букв не може. Т, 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 Т. Оп. Е. Ну, думаю, друга Т. Знаю. Друга Т. Допустимо, що друга Т. Так. Т, Л, Т, Л, Т, Л. Так. М, Перша Р, Т. Р, Т. Р, Т. О, Р. Р завис. Р завис, це вже хорошо. Що хтось зависає щось. Почекайте. А ось так просто. Р завис. Так. Р завис. Ну, цей рівень закінчую і буду закінчати це відео. F. Ні. О. Ну, так. Г, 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 Г. Може, Г, Г.
Може, то, що буде мені, якщо я не пройду цей рівень. Так, е... Б, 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 Б. Так, може. Б, Q, Б, Q. Ну, Q тут не підходить, з другої, якщо крупні букви. Ну, якщо L, L, P, P, P. Ну, не підходить. Ну, тут друга, якщо L. Перша, допустимо, що перша Т, друга L. Т. Ні. Тут треба, яка, щоб теж якась буква затримувалась. Т, Т. Ну, Т, Т, я, ми бачили, не підходить. Ту, П. А, тут У затримується. Можна В. Т В. Т В, теле... О, да! Ну і ми будемо закінчувати. І всім пока-пока.